16 лютого наша країна відзначає День єднання – свято, яке нагадує, що сила українців у єдності, солідарності та взаємній підтримці. У цей день ми демонструємо нашу згуртованість перед будь-якими викликами.
16 лютого Україна відзначає День єднання. Його президент України Володимир Зеленський заснував 14 лютого 2022 року на тлі попереджень про можливу війну.
16 лютого 2022 року – день, коли ще більшість з нас жили звичним життям. Але в серці кожного українця вже оселився страх війни. Цього дня Україна вперше відзначила День єднання, продемонструвавши всьому світу, що наша сила в єдності.
Безжально, вже майже 3 роки ворог знищує наші міста і села, вбиває наших дітей, вимушено розлучає сім'ї.
Не дамо ворогові нас залякати, піднімемо нині наш синьо-жовтий стяг вгору, і нехай в усіх серцях в унісон пролунає, що не вмерла України ні слава, ні воля, бо нас об'єднує одне спільне для всіх українців бажання – жити в мирі на своїй українській землі.
Єдиний народ єдиної держави, єдиним бажанням перемоги. Вже третій рік доводить свою силу та єдність не лише собі, але й усьому світу.
Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна – Україна, земля дорога та мила серцю кожного з нас.
Ми, члени учнівського самоврядування Болградського ліцею номер 2 Болградської міської ради Одеської області, від усього серця вітаємо із цим святом. Бажаємо усім міцного здоров'я, злагоди, тепла у кожній домівці, взаємопорозуміння та миру. Хочемо подякувати всім воїнам, які захищають нас від ворога та боронять Україну. А перед тим, хто віддав своє життя, схилимо голови.
Єдність – наше головне знаряддя опору російської агресії. Ми сильні, бо ми єдині, і ми переможемо!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.